Бачите, я вже ходжу підземними шляхами, щоб мене ніхто не бачив і ніхто не зловив. Роман Володимирович зі своїх хлівів вибрався в місто. Мав тут одну передачку, справу таку організували. І я як вибираюся в місто, то в мене дві дороги: секонд-хенд і аптека. Раніше було три, ще заходив в АТБ або в інший якийсь супермаркет, продуктовий магаз, а зараз тільки дві. Ви як виїжджаєте в місто або виходите, ви куди? Перш за все біжите? Бо в мене перш за все то аптека
А скільки там шаурма?
і магазин самих стильних речей. Поки тут стояв, розказував свої байки, тут уже їде автобус. Так що їдемо з правого берега Кам'янського на лівий берег Кам'янського і їдемо до Єлизаветівки. На лівому березі зараз ще десь забіжу в якийсь магаз, якщо встигну по часу. А вже вдома покажу вам і розкажу новини за останню добу. Поки їхав
Зараз вже Приватбанку вийшло.
з правого на лівий, смс-ка прийшла, якась посилочка мене очікує на пошті. Я нічого не замовляв від людини, яка прийшла. Я теж не знаю цієї особи, так що поки доберуся додому, від любопитства лопну. Цікаво, що там за посилочка і хто її передав. Сьогодні день якийсь з сюрпризами. Їх так багато, що про всі не знаю, чи встигну розказати в одному відео, ну постараюся. А зараз саме головне дочекатися автобуса, щоб він швидше був і попасти пошвидше додому, бо я попав якраз в перерву. Наша маршрутка, яка ходить на нашу вулицю, не їде. Петриківський автобус уже поїхав, годину ще треба чекати, коли він буде їхати. Не знаю, чи на іншу вулицю йде маршрутка, яка проходить через наше село. Якщо не йде, то ще годину мені тутечка розважатися ходити.
А не дуже хочеться ходити розважатися, тому що є купа роботи. Ще треба поїхати трави нарвати своїм пташечкам, забрати ж посилку на пошті встигнути. Ну і розказати вам про всі події попереднього і сьогоднішнього дня. Не знаю, як ви, а для мене хватило години побути в місті великому, щоб ще раз переконатися, наскільки сильно я його люблю і як мені добре, коли я живу в селі. Місто це точно не для мене. Оці багатоповерхівки, рух, люди, автобуси, маршрутки. Оцей весь двіж, то не моє. Години часу достатньо, щоб тобі насолодитися містом і швиденько хотіти назад потрапити додому. Нарешті закінчилася душогубка автобусами. Але як незручно без велосипеда. Вийшов з автобуса і треба йти ногами. Я вже так звик до того, що я скрізь їжджу на велосипеді. А це ще скільки клепати зараз додому без велосипеда. Зараз ще зайду, заберу свою посилку. Посилка інтрига. Не знаю, хто її відправив, і не знаю, що там в тій посилці. І не знаю, яка вона. Якщо велика, то взагалі не знаю, як її нести. На велосипед собі на багажник клац. І поїхав додому, і наскільки швидше. А ногами не зовсім зручно. На голові щось як дурного на хаті, наче лелеки гніздо робили. От так, трішки краще. Все одно вітер куйовдить моє волосся. Ідемо забирати посілку. О, добрий день. Ви вже вихворілись?
Я не боліла.
Казали, пішла на лікарняний. Чи то вже було 100 років назад?
В отпуску я. Да.
Давайте мені мою посилку.
Надо.
097.
Це що таке?
Саша, винеси, будь ласка.
Воно велике?
Ну, 2 місяці велике щось. 76, 26.
Привіт.
76, 26.
Якщо велике, я не забираю, йду по велосипед.
Та велике, іди, іди дивися, Сашу, сходи. Саш, покажи, які.
Щось дуже. Ні, не бери тоді, я йду додому, бо я руками не заберу. А друге яке місце?
Те саме.
Не бачу вообще другого місця.
Другого місця ніхто не бачить.
Зачем 26?
Те саме.
Синема. Синема.
Приходьте, ми ж до 6.
Все, йду додому без посилки. Посилка дуже величезна, руками я її не заберу. Що там приїхало, я не знаю, ну коробка огромна. Так що топаємо ножками додому. Без посилки, з пустими ручками, і треба ще когось просити, щоб ту посилку мені забрали. Посилка тяжка, забрати нема кому. Йду по дорозі. <clears throat> Стоїть знакома. Кажу, заберете мені посилку. <laughs> Каже, вигружай, вигружай машину, бо я б тільки приїхала з базару, товар ще є в машині. Вигружай, вигружай машину, зараз поїдемо, заберемо твою посилку і я заберу свою ковбасу. Так що машину вигрузили, пішла передягатись. Зараз вижене машину, катнемо на пошту, заберемо посилку і вже будемо ліпити відео докупи. День такий цікавий, що просто капець. Нарешті я вже добрався в свої царські покої. Після того, як забрали посилку, я її ще не відкривав, бо ж залишив для вас. Передягнувся, швиденько погнав на город рвати траву гусям, качкам, курям і індикам. Падалішний ячмінь, той, що молотили, залишився, дощик трішечки пройшов і вже такий досить сантиметрів 10-15. Нарвавши мішок того ячменю, поки приїхав додому, годинники ж перевели. 5-та година, а на вулиці вже темно. І зараз буду вам робити відео репортажі і ділитися своїми новинами. Почнемо ми ще з вчорашнього дня. Як він в мене проходив, ви бачили, але ви бачили не все. Я вчора ще єдине, що не зробив, це не пішов накопати вишень. Якщо в когось із вас є гарні саджанці вишні, Можливо, є відростки від доброї крупноплідної вишеньки. Якщо ви можете накопати і передати, я буду дуже і дуже вдячний. Ніде не можу знайти вишень. Ще в мене один номер телефону є до медсестри шкільної. Я був період підробляв в одній із шкіл в нашому районі тут. І познайомився з прекрасною людиною, з медсестрою. І вона мені колись давала. Я там на своєму дворі, де раніше був зятяк, садив, і хочу насадити ще тут. Я люблю вишні. Посадити тут великий участок, де можна їх насадити, отак під забором поздовж хочу посадити від городу. Ніде немає. Купити вишню, очі на лоб вилізли. Написав знайомому, він займається продажем саджанців, 300 гривень деревце вишні. 10 деревцят 3000. Ціна, конечно, велика. Але починаємо з вчорашнього. До вишень не добрався, зате заїжджав вчора до своєї Валюні і отримав ось такий подарунок на день народження. Ось таке тепле одіяло вона мені подарувала. Але перед тим, як я заїхав до Валюні, до мене подзвонили з пошти. Володимирович, тут на вас є судова повістка. Судова повістка заключається у мене з тим, що мене 6 листопада викликають в суд у зв'язку з розірванням шлюбу. Для тих, хто мені розказував, що мені треба терміново одружитися, знайти свою пару, створювати сім'ю. Бачите, як я? Я швидше за вас все зробив. І мало того, що мені треба одружуватися, мені <laughs> вже пора розлучатися. Ось така в мене є бумаженція, позивач, моя кохана дружина, представник позивача і я відповідач. Позовна заява про розірвання шлюбу. На протязі 3 років муки, а не років, нарешті щось вже почало проявлятися. Я не можу сказати, що я радий, але я одне єдине можу що сказати, що нарешті справа доходить свого якогось логічного завершення, тому що жити в брехні, в ненависті, в бруді, в постійних звинуваченнях і не знати, що від тебе хочуть, це теж якось не дуже нормально. Ну, а ламали, ламали, хотіли, щоб це зробив я. Я не зробив, виїхати нікуди не зміг, бо, як виявляється, причина вся була в тому, що заважало моє господарство, а потім другою причиною склалося те, що я просто не захотів виїжджати зі своєю сім'єю за кордон. І ось така банальна у нас причина сварки, ну а потім пішло-поїхало і ось до чого дійшло. Це в нас таке є діло.
Одіялком задоволений. Таке м'ягесеньке. І так закінчився деньочок. А сьогодні він розпочався дуже і дуже приємно. Зранку до мене приїхала дуже шановна пані, глядачка мого каналу, підписниця моя. Приїхала вона не з пустими руками. Привезла мені тут море-море подарунків. І самий головний і дорогий подарунок — це ось такий водонагрівальний бачок. Ну, в простонароді кажуть, що це бойлер. Ось в такому шикарному стані приїхав до мене цей бачок водонагрівальний, так що в моєму господарстві і в моїх хоромах поповнення. Бачок ось такий, ну і тут іще багато всяких різних приспособ для покращення інтер'єру в будинку і для наведення порядків. Ось такі рушнички м'ягесенькі. Тут у мене і губки, і чистяще, і ось такі серветки для підлоги, і ось таке миюче для підлоги, і ще така тряпочка, і ось навіть є фарба, якою я можу наводити порядки тут в своїх хоромах. Настільки проста, приємна, добродушна людина, що, ви знаєте, наче моя мама до мене приїхала, і так просто і щиро можна було з людиною поспілкуватися. На жаль, мало часу, але я думаю, що ми ще побачимось, зустрінемося, і я підготуюся трішечки краще до наступного разу. Я думаю, що ми з цією людиною ще й тут ремонт забабахаємо в моїй хаті. Так мене зарядила позитивом ця жіночка, за що я вам безмежно вдячний. Надіюся, що ми все-таки, правда, ще не один раз побачимося і зустрінемося, і я з радістю цього моменту буду чекати. Ну, за оці шикарні подарунки, звичайно, окремо вам дякую. Ну і поїздка моя в місто. Ну і після того, як я поїхав в місто, прийшла смс-очка, що прийшла посилочка. Ось така посилка, до речі. Дивіться, це одна, а це друга. Ящик величезний.
І зараз будемо дивитися, що нам тут приїхало. Напевно, треба її переносити в будинок, туди, в свою велику кімнату, для того, щоб легше було розкладати це все, тому що тут всього я бачу багато. Така красива статуеточка. Ось така тарілочка. Зараз будемо відкривати і розбирати, що в нас тут є. Ой! Мешти. А в мештах також тут напхано всякого різного добра. Тут відкривати і відкривати. І все. Ой! Випало. І все зараз не розпакуєш. Як на мене роблені. Так, пішли далі. Ось такий ковшик красивий. Аби ще було стільки в мене часу, щоб готувати, скільки вже в мене є всякої приспособи кухонної. Це якийсь такий спальник, кришка. Ой, каструля важка. Ось така ось каструля велика. І в каструлі тут іще добра також повна каструля. Відкриваю і показую вам швиденько, що тут є. А все інше вже буду розказувати і показувати в наступних відео, тому що відео буде дуже і дуже довге. Тут також щось скляне, все дуже обережно запаковано. Кава. І ось така каструля. Кришка ідеалісімо підійшла до каструлі. Тут далі у нас посуд. Щиро дякую за посилку, за подарунки, за увагу, за ваше добро, тепло, за те, що ви є, і за те, що ви ділитеся і підтримуєте. Тут іще одна каструля.
І ще одна каструля, в якій також іще багато добра. Надіюся, що той ящик уже закінчився нарешті з тим, що тут можна іще шукати. Так, все. Цей ящик у нас закінчився. Переходимо до другого, бо ще є один ящик. Ще є ось такий ящик, відкриваємо і дивимося, що у нас там. Тут у нас посилка чисто написано посуд, скло крихке, обережно. Тут у нас є бумажечка, а тут у нас є лист, який мені адресований. Якось би відкрити ще цю посилочку. Ну що, погнали? Погнали. Футболочка. Термос, в якому також щось запаковано. Це скільки треба мати сили, часу і терпіння, щоб оце все попакувати. Так, тут є якийсь пакуночок іще. Тут іще в нас щось є із одягу, також футболочка. Тут щось є. Цибуляні пластівці. Каструлька. І щоб ви розуміли, що в усьому цьому є іще щось складено. Так, і тут ще багато чого цікавого і корисного. Ну, ось така посилка. Ось так тепер виглядає моя кухня. Завалена усім. І ось так багато в мене всього тепер є. Карамелька, ти не знаєш, що робити? Чи ти шукаєш подарок тобі? Зараз і тобі щось знайдемо. Так що ось так у мене проходить сьогодні день. Всім вам безмежно дякую. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре, набагато краще. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім пока і до нових зустрічей!